My dear brother, thank you for pushing me to write my first book. I am indebted to you in ways I'm not sure I could ever articulate. I am proud to call you my spiritual mentor, моїм духовним наставником, spiritual mentor. And I am so glad our Lord surprised us both by bringing me back to Washington, D C for a time. He is so kind to give us this time together. Greg Gilbert. Greg Gilbert. What is the gospel? Що таке Євангеліє? Друзі, вже більше двох годин я займався читанням вголос, ем, тому що у кожної людини є своє життя, є свої правила, і ми стаємо, е, буває такі ситуації, що заложниками власних слів. Так, ми от щось говоримо і потім повинні перед вищими силами відповідати за свої слова. І якщо ми е, е, будемо нечесні, в першу чергу, з собою, то ми можемо втратити частинку сили. У мене тема Power, сила – це одна із головних тем останніх років для мене особисто, осмислення, переосмислення цих феноменів. І от м- я помічаю, що м- з однієї сторони, якщо слідувати правилам, які я аналізував, знайшов, для того, щоб сила приумножалася, повернути силу, вона повертається. Але тут дуже непрості речі. От, наприклад, мені я дав, ну, сказав слово таке, що мені треба до кінця цього року опублікувати список літератури, яку я прочитав від початку до кінця у дві тисячі двадцять п'ятому році. І от я почав готувати список літератури, але я побачив про те, що у деяких книжках я, ну, не дочитав від початку до кінця десять сторінок, п'ять сторінок. От у цій не дочитав був двадцять сторінок книжечці. Вона тоненька, але двадцять сторінок було не дочитано.
І ще деяких. І вже ж закінчується рік, я вже думаю, та буду тридцять першого, напевно, писати цей список публікацій. Це для себе потрібно, бо було б не давати вже це слово, але я його дав і треба опублікувати. І я займаюся це нічим, я дочитую книжки, намагаюся деякі книги дочитати, ем, ну, великі книжки, прочитати до кінця. Да, я почав і бачу, якісь книжки я не встигаю дочитати. Ну не встигну, як би я не старався, я вже до кінця цього року не встигну, вони перенесуться на дві тисячі двадцять шостий рік, і вже ввійдуть в число тих книг, що я прочитав у дві тисячі двадцять шостому році. А, а деякі книги я, ем, в темпі дочитую. От я прочитав, <clears throat> наприклад, зараз перед цим відео від початку до кінця цю книжечку вже дочитав її у дві тисячі двадцять п'ятому саме році. What is the Gospel? Що таке Євангеліє? Грег Гілберт, письменник. І від початку до кінця вона прочитана мною. І вона входить у список книжок, які я прочитав у цьому році. І, розумієте, ну, все рівно, іноземна мова є іноземна. Коли ми в дорослому віці починаємо вивчати, тринадцять років вивчаю англійську мову, і, по-перше, дуже велика спішка, так? І я можу читати лише вголос. Вголос. Я читаю вголос книжки, оце годинами стою від початку до кінця. Інакше не можу сконцентруватися. Не можу, розпадається увага, треба дочитати швидко в темпі до кінця цього року частину книжок, які я не встиг дочитати, щоб мені ж список скласти, опублікувати на своєму сайті, на, в інтернеті. І е, долаю цю втому, розумію, що, ну, напевно, треба було сильніше потрудитися, почитати, було вже ж набратися волі е, на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб не залишати ці хвостики, так, щоб от, <clears throat> ну, це просто мої спонтанні роздуми в інтернет-щоденнику Любомира Богоявленського. Але з іншої сторони розумію, що вивчення інтенсивно німецької мови, яке відбувалося в мене фактично з нуля, ці всі екзамени, це все, ну, не було і часу нормально читати. Веду щоденник англійською мовою, почав вести, бо треба закріплювати англійську мову. Намагаюся повторяти фільми. Зараз вже відчуваю таку втому, треба відпочити, бо дійсно і мозок, і я вже на силу сприймаю інформацію, що читав, а ще треба деякі книжки дочитати, встигнути. Там уже небагато залишається, уже прорив, уже якби список складається Найбільше фактично англомовної літератури я прочитав у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році за все своє життя і не прочитав жодної книги російською мовою від початку до кінця, а англійською від початку до кінця прочитав, ну, фактично, я вважаю, напевно, найбільшу кількість книжок за все своє життя у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. А, ну, вже тридцять першого маю надію, що я опублікую цей список, які книжки я прочитав. На першому місці англомовні, на другому місці йдуть а, німецькомовні і на третьому місці одна книжечка українською мовою від початку до кінця. І веду щоденник. От вчора записував, сьогодні ще не записував ніякі записи. Невеличкі веду, там буквально декілька абзаців. І це я своєму коханому писав листа і вирішив вчора, і вирішив, що ем, запишу це як щоденник свій, його лист до нього. My dearest. Зачитаю лист до нього, думаю, він не проти. Не називаю його ім'я. I want to share something with you. Я хочу поділитися з тобою дечим. As you know, I have been studying English for thirteen years. Як ти знаєш, я вивчаю англійську тринадцять років. Ah, this last year has been special because I started reading books mostly in English. Цей останній рік був особливим, тому що я почав читати книги переважно англійською мовою. In the past, I usually read in Russian. У минулому я зазвичай читав російською. But in two thousand twenty-five, I haven't read a single book in Russian. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році я не прочитав жодної книжки російською. I have started to speak and think in English now. Я почав говорити та думати англійською тепер. Ну, не так, звичайно, сильно, як рідною, там це ще I'm only a beginner, я тільки початківець. Uh, it is not as easy yet as thinking in Ukrainian or Russian, but I am practicing every day. Це не так дається легко думати англійською, як я думаю, українською чи російською, але я практикую щодня. I read English books every single day to get better. Я е, читаю англомовні книжки щодня. Ну і покращую цим своє читання, щоб покращувати свою англійську мову.
I love you so much. Тут ім'я його говорю. Я люблю тебе так сильно. My dear husband, I'm waiting for you so we can celebrate the New Year twenty twenty-six together. Мій дорогий чоловік, я чекаю на тебе, щоб ми могли святкувати новий дві тисячі шостий рік разом. With all my love, your wife, Любомир Павло Нестеренко Богоявленський. З усією моєю любов'ю, твоя дружина Любомир Павло Нестеренко Богоявленський. Ну, я гей-андрогін, я більш жіночний, я поєдную собі і чоловічі, і жіночі початки, тому в наших стосунках ем, він мій чоловік, я його дружина. Все-таки, хоча я теж гей, я і одночасно чоловік і жінка. Цей лист я йому писав, написав у свій щоденник. І я рекомендую всім, хто вивчає англійську мову, щодня, будь ласка, пишіть англійською, і найкраще це ведіть щоденник. У нього записуйте, що бажаєте. Можливо, комусь якийсь лист написали, чи якісь думки, можете цитату навіть записати якусь, який день ви написали. Значить, ем, тут я йому ще був писав. <clears throat> Цікаво мій щоденник почитати, що я пишу в ньому, а? Я думаю, комусь може бути в цьому нецікавому відео цікаво. I love you, my dear. Ім'я його називаю. Я люблю тебе, мій дорогий. I prefer not to show my husband's face publicly. Я намагаюся, ну, я хочу не показувати обличчя свого чоловіка публічно, я прикриваю його. I am grateful that he agrees to film videos for my online channels. Я вдячний, що він погодився записувати відеоролики для моїх онлайн-каналів в інтернеті. But he understands that my candid post with him are a result of my schizotypal disorder. Але він розуміє, що мої такі публічні пости з ним – це результат мого шизотипового розладу. They satisfy my unusual need for attention and my desire to show social success. Ем, він впливає на ем, мою таку незвичну потребу в увазі та в бажанні соціального успіху. Ну, це теж варіант норми.
Я вважаю так. I worry about my husband's future. Я хвилююся за майбутнє свого чоловіка. And don't want to ruin it. І не хочу його зруйнувати. He is a young scientist who has already participated in a computer science conference in the U S A. Він молодий науковець, який вже брав участь у комп'ютерній науковій конференції, у конференції з комп'ютерних наук в С Ш А. Being associated with my public image could uh, harm his professional career in programming and I T. Being associated with my public image could harm his professional career in programming and I T. Бути асоційованим, асоціюватися з моїм публічним образом може нашкодити його професійній кар'єрі у програмуванні та в I T технологіях. Furthermore, I concerned because I have serious physical health issues and might not have a long life ahead of me. Також ем, я, ну, тривожуся, тому що в мене є серйозні фізичні хвороби, проблеми зі здоров'ям, точніше фізичні, і, можливо, я не буду мати довге життя. I am fifteen years older than him. Я на п'ятнадцять років старший за нього. What would he do if I passed away from an incurable illness? Що він буде робити, якщо я відійду, помру із-за невиліковної хвороби? I want him to live a long, happy life. Я хочу, щоб він прожив довге та щасливе життя. It is also important to me that he has his own biological children to continue his family line. Також мені важливо, щоб у нього були, була, були біологічні діти, щоб продовжити його е, рід. As for people cursing me online, I don't care of at all. Щодо людей, які проклинають мене онлайн, мені байдуже. I enjoy the publicity and actually get pleasure even from the hate I receive. Я насолоджуюся публічністю і отримую задоволення навіть від хейту, ненависті, яку, які я отримую. Ну, в інтернеті мається на увазі. I am a psychic, a psychologist and an esoteric, and I thank the higher powers for these gifts. Я екстрасенс, I am a psychic, a psychologist, психолог, and an esoteric і езотерик. And I thank the higher powers for these gifts. І я дякую Богу за ці Подарунки. От такий у мене щоденник, інтернет, в якому я зачитую якісь сокровенні сторінки зі свого англомовного щоденнику. This is my diary, це мій щоденник. Ну, це важливо для практики англійської мови. І я вийшов це відео, записав і трішки відпочив, тому що це інтенсивне читання ем, англійською мовою більше вже двох годин, і притом не одна була книга, я дочитав цю книжечку. Е, Трішечки мене фізично, скажімо так, на даний момент ослабило. Що нормально, треба поїсти зараз, мозок перепочине, ще сьогодні я планую далі читати. Але, знаєте, коли <laughs> читаєш так голос англійської мови, бачиш, що ну, іноземна мова, тому що там звуки the, the, от і ем, буває, починаю говорити і трішечки прикусив язик. <laughs> Розумієш? Що, з якими муками інколи... Це автоматично. Чому відбувається? Бо багато читаю, притом я часто буває починаю читати швидко, уже навіть щось можу не розуміти з контексту, але ж треба дочитати, бо від початку до кінця зробити, але потім почу, мозок концентрується, читання вголос допомагає центрам головного мозку швидко об'єднатися, з'єднатися і сконцентруватися максимально на тексті, який ти читаєш. І це, з однієї сторони, сповільнює читання, але з другої сторони, якщо це іноземна мова, то це дозволяє більш все-таки уважно прочитати. І потім я починаю розуміти, що я читаю, і я усвідомлюю, і бачу, треба швидко читати, але, знаєте, хватаю олівець і е, починаю щось там підкреслювати, да, ось він. Our present sufferings are indeed a small and passing thing. Ах, ну і так далі, тому подібне. І е, багато книжок у цьому році я перечитував. Просто перечитував, коли я раніше їх читав, але е, в цьому році перечитував. І від початку до кінця, але теж їх зараховую, звичайно, у список тих книжок, які я від початку до кінця прочитав. Більшість книжок – це перечитані мною книжки, які вже раніше я читав. Або англійською мовою ще в Україні, або е, в перекладі. Такий був щоденник. Не втрачайте віру в вищі сили. Як не важко, не складно, не здавайтеся. Рухайтеся вперед. Go forward to your purpose, to your aims. Ідіть вперед до ваших цілей, до вашої цілі, цілей.
Happy New Year! Щасливого нового року! Sincerely, Любомир Павло Нестеренко Богоявленський. Believe in yourself. Вірте в себе.